Усім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже-дуже цікаву модельку від Moondrop, яку вони назвали JIU, але я думаю, що можна скоротити і спростити цю назву до Ju, тому що в них є, у цієї модельки є попередник, який зветься Chu. Я Chu не тестував, але за відгуками дуже гарна бюджетна моделька, яку там дуже високо оцінили. Ну і тут Moondrop вирішили продовжити цю ідею і додали до популярної своєї попередньої модельки вбудований U S B Type-C цифроаналоговий перетворювач, а також цифрову обробку сигналу, яка, за їх словами, допомагає подолати деякі обмеження бюджетних моделей. І тут в цілому я згоден з ними з точки зору бачення, тому що я теж вважаю, що цифрова обробка сигналу – це майбутнє. Ми зараз вже відчуваємо це в різних Bluetooth модельках, як повнорозмірних, так і True Wireless. Але, мабуть, рухаємось ще й до того, що е, е, рухаємось до того, що вона буде і в портативному аудіо дротовому використовуватися. Е, вже в плеєрах з'являються там якісь варіанти тюнінгу звуку, да? В нас з'являються ось такі пристрої з вбудованим D S P. Є портативні ЦАПи, в яких є вбудовані D S P, наприклад, Lotoo. Але я думаю, що воно має скоро прийти і в більш бюджетні сегменти, додатися якась кастомізація, взагалі багато цікавого нас чекає. А повертаючись до цієї модельки, це однодрайверна динамо з якимось гарним динаміком, доволі непогано зроблено, тобто з усіх боків має бути цікавезна моделька. Коштує вона всього двадцять п'ять доларів, там, ну, плюс-мінус якийсь дріб'язок. Посилання на магазин, де я брав, я додам в опис. Ну і, і я так зрозумів з питань під, в коментарях, не всі розуміють, що можна нормально замовляти зараз з AliExpress. І є доставка в, в більшість регіонів України, ну, ті, які не затронуті максимально війною. Довозить, для, довозить все для недорогих вантажів наша улюблена нова пошта, тож обирайте просто відділення, яке до вас ближче, і можете замовляти. А сплачувати податки тут, звісно, не доведеться, тому що вони нижче неоподаткованого мінімуму. Підтримка китайської економіки – це, звісно, окреме дискусійне питання, але сучасний світ без цього, без Китаю ніяк не виживе, тож тут, мабуть, нема що інакше робити. Але давайте переходити до огляду, а анекдот дня сьогодні такий. Дача – це місце, де саджанець становиться деревом, насіння стає овочами, а людина раком.
Ось така компактна коробочка, приємно виглядає, як завжди, тут якась аніме-дівчина. Добре, що цього разу без йогурту. Позаду в нас графік А Ч Х, як бачите, він наближений до харманівської кривої або чогось так до неї подібного, тільки з трохи припіднятими низькими частотами. Ну і дуже гарно потенційно виглядають верхні частоти, гладенькі, без різких піків або чогось такого. Ну і тут десятиміліметровий драйвер з високим перформансом, діафрагма з напиленням титану, якась класна катушка, тобто визнаємо, що, мабуть, якийсь класний драйвер, спеціальна внутрішня порожнина для акустичного тюнінгу, ну, тобто Moondrop все ж таки намагаються видати якомога більше. Ну і в цілому для двадцяти п'яти доларів, як бачите, надзвичайно гарна коробка. Але на цьому все не закінчується. Всередині нас чекають, власне, навушники. Далі ось такий шкірян, шкіряний або шкір, шкірзамовий, але приємний дуже на дотик чохол для зберігання. Як на мене, дуже гарний варіант для таких навушничків. Змотали сюди, поклали, застібнули і вперед. Далі такий конвертик з поліграфією. Я взагалі дивуюся, як можна за ці гроші зробити навушники, нормальне пакування, поліграфію, там чохольчик, продати їх з, доход, з прибутком для себе. І навіть ще ж тут є десь закладений прибуток продавця. Тобто неймовірні оптимізації. І в нас тут є пара завушин. До речі, дав-, давненько я не бачив такий аксесуар в комплекті. І насадочки. Насадочки, до речі, не якісь прості, а золоті. Тобто це не ось цей базовий сіруватий силикон, це щось більш приємне. Тут такий липкий силикон, який покращує фіксацію. Дуже широкий вихлоп, як бачите. Тобто тут у нас акустичний тюнінг ще. Ну і вони приємно виглядають, і вони м'якші, ніж зазвичай. З точки зору дизайну, власне, навушників, теж намагалися зробити тут максимум. Тому ось такий компактний металевий корпус. По ньому одразу видно, що вони намагалися зробити його таким, щоб він без проблем сідав майже в будь-які вуха. Тобто він компактний, він ось так просто сідає в зовнішнє вухо і дуже гарно там тримається. Цьому ще додає е- Всьому сенсу ось такий доволі е, довгий носик. Тобто є тут і виступ, є захисна сіточка, але носик довгий і в нього така, шир-, така широка основа, тож і всі компенсаційні отвори розташовані всередині, тож в них ще й краще за середню шумоізоляція. Тобто вони такі невеличкі, але в цілому гарно блокують зовнішній шум. Ну і зроблені знов таки доволі приємно, ось така, такий захист від переламів, тож в цілому там лівий, правий відмічені. Кабель тут без змінних конекторів, але я так впевнений, що змінні конектори тут просто за ціною ніяк не влазили з урахуванням всього іншого. Ну і плюс, насправді, в дешевих навушниках кон-, конектори летять не набагато рідше, ніж сам кабель. Ось такий кабель, він, в ньому, на ньому не сформовані завушини, тому він перший час намагається трохи вислизнути, але потім е, займає своє місце і непогано тримається. Він цікаво виглядає, тобто в нас така темна, трохи прозора ізоляція, всередині різнокольорові шари, про, шари дроту, тобто там є зелений, а, якийсь червоний, золотавий, тобто непогано виглядає. Він дуже-дуже м'який, тобто жодних проблем з мікрофонним ефектом або чимось таким. Є ось такий блок мікрофону і регулювання гучності. Мікрофон, ну, скажімо так, він нормальний. Тобто не очікуйте від нього якихось гарних результатів в шумних обставинах, але якщо коротенько поговорити, то піднести його ближче до рота і коротенько поговорити буде нормально. Але це, звісно, не якісь там системи з активними мікрофонами, які використовують в всіляких True Wireless модельках. Далі ось такий великий розгалужувач, він з пластику, я не знаю, чому його зробили таким великим. З металу він виглядав пафосно, але, звісно, знов таки <laughs> за бюджетом не пройшов. Тому його ось так зменшили до пластику. Ну і взагалі можна було б зробити його меншим розміром. Далі йде сам кабель і ось U S B Type-C коннектор, в якому розташована якась мікросхемка, яка відповідає за цифроаналогове перетворення і за обробку сигналу. Тобто в цілому дуже гарна ідея, вам не треба заморочуватись якимось свистком або ще чимось таким, ви просто вмикаєте навушники в будь-яку техніку і маєте той самий повторюваний звук. Ну і, звісно ж, поговоримо про звук. Прогрівав я їх протягом сорока восьми годин, результатів я не очікував і їх і не було, але про всяк випадок формальності треба виконувати. Тож, якщо ви вирішите їх придбати, просто беріть і слухайте, тільки підберіть розмір насадок, що буде підходити для ваших вух.
Е, ну і також я використовую U A P P в якості плеєру, тому що він точно дає макс-, дає максимальний контроль над зовнішніми цапами. Ну, а FiiO ем сімнадцять тут просто тому, що я на ньому завантажена моя медіабібліотека, ну, більша її, помітна її частина, скажімо. Тож він працює тільки як транспорт, звісно, ніяких переваг в звуці з такими навушниками він не дає порівняно там з будь-яким звичайним Android-смартфоном або навіть планшетом, або ще чимось на кшталт того. Тож, з точки зору звуку, взагалі в Moondrop були всі шанси виконати свій фірмовий звук, і вони це зробили. Ну, тобто, чому ж ні, якщо вже на то, на те пішло. І вони тут використали як своє вміння тюнінгувати випромінювачі, так, звісно, і вміння обробляти цифрові сигнали. Тепер, насправді, в мене є бажання послухати Чу і порівняти, що ж тут змінилося. Але в цілому тут ми маємо доволі незвичну для двадцятип'ятидоларового сегменту тюнінг. А, тож, зазвичай, що ми маємо в, в доступному сегменті? Перший варіант, який я взагалі виключаю, це такі басхедні навушники, навіть не басхедні, а просто навушники, там, в яких є бас і більш нічого. Зазвичай продаються десь в підземному переході там і купляються зі словами «диви, як бас качає». А далі в нас є модельки, які намагалися зробити типу аудіофільськими, і вони там нейтральні, сфокусовані десь на середніх частотах, на верхніх, часто з гарною дуже деталізацією, фокусом на мікроконтрасті, з якимось сухим, швидким, ненатуральним басом, тобто яскраві такі і часто крикливі на верхніх частотах. Ну і найбільш поширений варіант в бюджетному сегменті – це типова вешка, тобто приподняті низькі частоти і компенсуючи їх верхні частоти, зазвичай робиться за допомогою гібридної схеми, і там арматура завдяки своїй роздільній здатності витягає середину з-під тих навалів низьких частот. Тобто тут в Moondrop є трохи акценту знизу і, ну, не зовсім зверху, а, скажімо, на початку верхніх частот, але воно зроблено дуже невеликою мірою, тому ця моделька взагалі близька до, скажімо, ну так, не нейтрального, а до натурального тюнінгу. Але в той самий час в Moondrop вирішили не робити фокус на мікроконтрасті, зробити навушники більш м- гуманними до поганої якості запису, тому в нас тут такий е, трохи як більш масовий варіант звичайного тюнінгу від Moondrop. Тож, по-перше, не очікуйте тут якогось великого басу, там, що просто там буде трусити ваші барабанні перетинки, так що око будуть битися у перенісся або щось таке. Бас тут трохи акцентований, але просто, це просто для того, щоб зробити таку от фундацію для всієї всієї іншої мелодії. В нього гарна роздільна здатність, але, звісно, порівняно з дорогими модельками бракує цих дрібних деталей, які дають відчуття суперреалістичності. Але і без того вони гарно передають текстури, добре насичують низькими частотами все, і звучать краще, звісно, з натуральними інструментами, з чимось реалістичним, записаним там або електричним, або акустичним, але з таким. Для електронної музики і поп-музики тут може не вистачити тупо ваги, тому що вони намагаються її додати, але в цілому непогана пружність тут присутня, тому тут залежить від того, чому ви віддаєте перевагу – технічності або просто вазі. Для просто ваги там є всілякі кей зет і інші їх товариші. А це все ж більш для того, щоб щось там розслухати цікаве. І ось за розрядом розслухати цікаве в мене сьогодні підібрані приклади. Всі з аудіофільських компіляцій. Звісно, їм не вистачає цих навушників, але вони просто, скажімо, перевертають уявлення того, що можливо з аудіофі... ну, з технічної збалансованої точки зору в цій, а, в цьому сегменті. І перше в нас це Julienne Taylor Joybox. Типовий аудіофільський запис з дуже гарно прописаними усіма інструментами, нюансами, все. Тобто тут головне в запису записати все і потім все це акуратно звести. І тут, звісно, з цим все впорається. І, окрім іншого, в нас присутній тут гарно прописаний бас і з усілякими нюансами, і відчуттям реалізму. І ці навушнички, звісно, його непогано передають. Знов таки, очевидь, їм бракує там оцих дрібних нюансів, багатого насичення, трохи більшої швидкості, але звучить доволі приємно. Ну і, звісно, там вокал і всі інші частини треку теж на своєму місці, бо тут такий запис, що там все на своєму місці. Середні частоти – це ось такий, скажімо, збалансований динамік. Гарна роздільна здатність, але без фокусу на мікроконтрасті, трохи підкреслені динаміка з емоціями і непогано розподіляється вага. Тобто навушники насправді намагаються трошечки прикрити, скажімо, якісь недоліки запису. Звісно, на сто відсотків вони їх не замаскують, але, скажімо, трохи їх покращать ситуацію з ними. Тож, там, з якимись стрімінгами з сильною компресією, хоча в нас, здається, один такий стрімінг залишився із того, що використовують люди. А, або там щось стареньке, там якісь підвальні записи класичних ой гуртів з Германії або чогось такого, то вони, ну, не те, щоб ідеально виконують, але все ж таки намагаються зробити Краще з того, що можливо. Уявна сцена будується не супервеликою, але доволі охайною, тобто інструменти гарно розподіляються і залишаються на своїх місцях. В якості прикладу для середніх частот в нас відома мелодія органна, яку знають майже усі. Менше людей знає, що це Бах, що це токата і фуга, ну і ще менше людей знають, що таке токата і фуга, і чому вони, воно так назване. Але це класичний запис, звісно, вимагаючий дуже гарної технічності. І також зрозуміло, що навушники ці не витягують його там не те, що на сто відсотків, але й навіть, мабуть, і на сімдесят відсотків, але в цілому... А, і ще до того, це якийсь настільки крутий запис, зроблений Нагрою, теж відома компанія, що його не програє ніхто, крім ю ей пі пі, майже ніхто, вбудований софт багатьох плеєрів на, на ньому пасує. Тобто, чи тут якась незрозуміла роздільна здатність, або ще щось, ну, або формат не зовсім підходящий для інших. Тобто, не, не тільки лише усі здатні відтворити цей трек. Тобто, звісно, ці навушники далекі від того, що потрібно для е, повного розкриття цього треку, але в цілому вони передають обсяг, попри не найбільшу сцену, в цілому все рівно є ось ці від, відлуння від приміщення, і вони дійсно тут навушники це відіграють. І також вони дуже непогано підкреслюють усі ці післязвуччя, які там залишаються після потужних органних нот. Тому в цілому от відчуття, скажімо, масивності, епічності є. Реалізм доволі непоганий, але, звісно, далекий від там стопроцентної природності. Для цього треба щось значно-значно краще. Але, хоч, знаєте, тут принаймні можна цю мелодію прослухати, насолодитися, там, не впадаючи в критичний аудіофілізм. В нього взагалі ніколи не треба впадати, це треба лікувати. Тому, як для бюджетного сегменту, це найкращі <laughs> навушники з того, що я чув, щоб щось таке прослухати. Ну і верхні частоти, вони напрочуд гарно зроблені. По-перше, в них більша за середню протяжність. По-друге, вони збалансовані, тобто в них є трохи, їх додали кількісно, але в той самий час тут немає, по-перше, ось цієї доданої зайвої енергії, яку часто арматури, особливо бюджетні, роблять. І, по-друге, вони дуже-дуже рівні, такі, ну, не зовсім гладесенькі, але без якихось сплесків, провалів, теж типових для бюджетних гібридок. Тобто тут верхні частоти гладенькі і за рахунок цього звучать дуже натурально. Вони не якісь занадто яскраві, звісно, на яскравих треках вони будуть трошечки передавати це, але знов-таки не прям там, щоб мозок википів.
Тобто вони комфортні в прослуховуванні, по-перше, за рахунок цієї натуральності, по-друге, за рахунок того, що вони гладенькі, рівненькі, і ось це, це тут дуже добре передається. Тобто вони комфортні в тому сенсі, що їх розгладили чи десь зовсім придавили, а за рахунок того, що їх натурально відіграє. Звісно, тут немає шаруватості, насичення обертонами дуже базове, але в цілому є повітря, є базові обертони, і це додає дуже непоганого відчуття реалізму тембрально насиченим інструментам, вокалу і всьому такому. І ось у нас третій приклад, якраз знов таки максимальна аудіофільськість, це David Roth, Raise We Will, і тут у нас і вокал, там і інструментальна частина, все це дуже добре прописано, все це відіграється, багато чого йде в верхні обертони, звісно, бракує шаруватості, але принаймні не бракує протяжності і базового, базових обертонів, вони дуже гарно зроблені і насичені. Про поєднання тут немає сенсу говорити, вони самі собі зовнішній ЦАП. Про порівняння теж насправді не те, щоб маю щось сказати, тому що, по-перше, ці навушники відтюнінговані більш натурально і органічно, ніж переважна більшість усього в бюджетному сегменті. Ну, а по-друге, в них свій ЦАП, що дуже так не зовсім чесно порівнювати з чимось іншим, бо в них буде або кращий ЦАП, або, якщо там взяти щось бюджетне, то вони будуть програвати. Тож, в цілому, якщо ви шукаєте ось таке рішення, щоб усе в одному, щоб купити і просто користуватися, то ця моделька буде дуже гарним вибором. Ну і плюс вона доволі недорога, як для експерименту, або ж як для того, щоб послухати, як новий крок аудіо з D S P звучить. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.